Ангели пам'яті. Коломия вкотре долучилася до всесвітньої тихої акції на вшанування Героїв Небесної Сотні. Фігурки паперових янголів розвішували на деревах у середмісті.
Сьогодні, в десяту річницю розстрілів мирних мешканців на найбільшому майдані України в Києві, ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Традиційно у музеї ми організовуємо тиху акцію «Ангели пам'яті», яку започатковано дві тисячі чотирнадцятого року відомою громадською діячкою, волонтеркою, журналісткою, директоркою мистецької агенції «Територія А» Анжелікою Рудницькою. Одразу після розстрілів на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році пані Анжеліка ініціювала акцію «Ангели пам'яті», суть якої полягає в тому, що на деревах з'являються ангели з білого паперу як символи світлих душ загиблих мирних мешканців на Майдані, як символ нашої пам'яті, символ нашого болю про загиблих героїв Небесної Сотні. І з кожним роком загиблих стає дедалі більше. І під час вшанування Героїв Небесної Сотні ми також вшановуємо і пам'ять наших військових, які загинули упродовж десятилітньої війни, розв'язаної Росією. Сьогодні на деревах в середмісті з'являться паперові фігурки ангелів, які символізуватимуть наш біль, наш спомин, нашу віру у перемогу світла над темрявою. І традиційно до нашої акції долучаються студенти Коломийського науково-навчального інституту Прикарпатського національного університету, відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу. Також активними учасниками цієї акції є гуртківці Центру позашкільної освіти, а також благодійний фонд «Крокус», за яким ми вдячні за їхню небайдужість та їхню активність.
Дуже важливо для України, для нас, для українців. Ми маємо завжди пам'ятати, що багато воїнів віддали життя заради нас.